Тут сталося?
Ну, насправді сьогодні, тридцятого червня, відбулися наступні події. Ми приїхали на територію адміністративного корпусу Львівської психіатричної лікарні, власне, для того, щоб отримати відповідь на запит наружну. Після того, як нам довший час відмовляли, нам все-таки видали його, щоб отримати пояснення щодо подій, ми спрямували в кабінет головного лікаря. Кабінет був закритий, ми постукали, відкрила особу, це Фільц Олександр Орестович, який, як нам відомо, вже не є головним лікарем, який нам з цигаркою в руках у надзвичайно грубій формі повідомив, що чого ви сюди взагалі прийшли, я тут проводжу приватну лікарську практику. Тобто, дослівно це консультую особу. Так? Ми попросили надати документи, на підставі яких він перебуває у цьому кабінеті, на що і від нього, і від другої особи отримали грубу відмову, після чого набрали представництво поліції і викликали сюди на місце поліції. Ми припускаємо, звичайно, ми дали повідомлення про злочин, і вимога дуже проста – перевірити факти вказані, перевірити відеоматеріали, які будуть надані, і переконатися, чи є документи на перебування цієї особи в цьому приміщенні і чи є відповідна ліцензія на ведення медичної практики.
Тому що слідчо-оперативна група, яка приїхала на наш виклик, чомусь відмовляється провести необхідні слідчі дії, які вона повинна зробити, зокрема, провести огляд згідно статті двісті тридцять сьомої ка пе ка. Ну і взагалі їхня поведінка якась є незрозумілою, оскільки вона керується вказівками особи, яка е, стверджує, що він є заступником головного лікаря з, е, по господарській частині, при цьому жодних документів він не надав.
Групи. Я так розумію, що відмовляєтеся нам надати письмову відмову, чому не проводиться поверхневий огляд і вилучення невстановлених
У вас є поверхневий огляд проводиться в даному приміщенні.
Огляд проводиться в присутності осіб, заявника, потерпілих і підозрюваних осіб.
об'єктів.
Цей пан хоче закрити кабінет.
І в самому приміщенні.
У разі у вас претензій, будь ласка, звертайтеся за запитом.
Ще раз, ви ствердіть так чи ні, відмовляєтеся надати будь-яке письмове пояснення щодо того?
Так, відмовляю, звертайтеся, будь ласка, відділ.
Відмовляєтеся, так? А назвіть своє прізвище, ім'я по батькові, будь ласка.
Півторніс Іван Ігорович.
Це ви слідчий з цієї слідчо-оперативної групи, Франківський район.
Так. Так.
А ще раз прізвище?
Півторніс Іван Ігорович.
Дякую.
Можете ще раз зазначити, з яких підстав ви відмовляєтеся провести огляд?
Без коментарів. Будь ласка.